Мої вітання, шановні друзі, і перш за все я хотів би одразу повідомити, що виступаю за повну заборону промислового лову на всій території України. А тепер давайте про саму петицію. Отже, з'явилася петиція про заборону промислового рибальства на п'ять років. Люди, будь ласка, навчіться нарешті читати не лише заголовки, а й текст під ним. То в чому ж, власне, проблема? Зараз я розповім. Перше. Чому на п'ять років? Тобто через п'ять років промисловики знову прийдуть і знову все виб'ють. Я впевнений, що вони ще й подякують нам за це.
Прошарок кровосисек.
Друге. В останньому абзаці цієї петиції написано: в практиці європейських країн відсутнє промислове рибальство. Тут, власне, нема будь-якого підґрунтя для дискусій, адже це відверта брехня. Можете загуглити. Третє. Автор петиції, а саме Олексій Страшний, це той, хто на своєму YouTube-каналі пропагує «Какая разница, на каком языке разговаривать». Подає її від імені своєї контори, а саме громадської організації «Риболовний клуб «Ні хвоста, ні луски». Але в чому, власне, проблема? Проблема в тому, що Олексій не зробив ніяких підготовчих заходів для того, аби з'явився бодай якийсь шанс на успіх цієї справи. Чому до цього не залучені лідери думок з мільйонною аудиторією, як той же Михалич?
Привет, банда!
Зрозумійте, це ніяка не випадковість, а безкоштовна реклама та піар. Без залучення пісьок та цицьок тисяч голосів ну ніяк нам не назбирати. А тому я ще раз закликаю вас бути уважними та обережними. Бажаю сталевих нервів та перемоги нам усім. Нехай щастить!